Вітаю! Новий запис «Що там як там» подкасту. Алла Петриченко з вами, засновниця Shop-Express, української платформи для створення інтернет-магазинів. І на зв'язочку Нікіта Поляк. Нікіта, привіт!
Вітаю.
Нікіта Поляк – підприємець, консультант і ментор фаундерів сервісних компаній, засновник маркетингової агенції «Marketorium», десять років як спікер і лектор, сімнадцять років у маркетингу та дев'ять років у власному бізнесі.
Нарешті ти до мене прийшов, тебе дуже чекала. Дякую. Ти маркетолог, підприємець, бізнес-консультант. Більше сімнадцяти років маєш досвіду в маркетингу та веб-маркетингу. Запитання. От з чого почати інтернет-магазину, власнику інтернет-магазину, цей маркетинг, якщо маркетолога та ще немає, а просто витрачати кошти кудись фиськати теж немає ще можливості.
Не хочеться, да. Розумію. Гарне питання. Е, давай розберемо по порядку. Перше, з чого треба почати, це зрозуміти, що таке маркетинг взагалі. Тому що більшість підприємців чомусь вважає, що маркетинг – це просто реклама. Да? Там це канал залучення клієнтів, це канал продажів. І це частково дійсно так. Але реклама – це там п'ятдесят перший інструмент маркетингу, який стоїть в самому кінці. Вона тільки транслює певний меседж. І от для того, щоб не зливати гроші, я б рекомендував почати з того, що зрозуміти, а хто ваші клієнти і чому вони у вас купують. Перше питання – хто клієнти? Да? Тут дуже часто, особливо в споживчих товарах, не знаю, там, коли там взуття якесь продаєте, е, я чую, наші клієнти всі, ну, мовно, там, всі, хто живуть в Києві, тому що у вас в Києві інтернет-магазин. Уявімо, що всі люди носять е, в вашому місті взуття. Але до вас в магазин приходить бабуся, до вас приходить спортсмен, якась бізнес-леді і студент. Це ж різний сегмент аудиторії, їм вже потрібне різне взуття, їм вже потрібен різний товар, різний продукт. Підбори бабусі, да, і побігли на Iron Man бігти. Просто саме так, насправді, воно і відбувається, да? Тому що дивишся ці рекламні меседжі, а там реально все, ну, ні, дев'яносто відсотків контингенту – це бабусі, які приходять за ортопедичним взуттям, а вони рекламують там якусь дівчину на підборах і кажуть, у нас супер класна нова колекція. Дисонанс, тому що це не попадіння в цільову аудиторію. Взагалі, насправді, маркетинг не така вже складна річ. Формула маркетингу всього складається з трьох елементів. Це правильна аудиторія, правильний меседж, правильно обраний час. Все, це запорука успіху. Кому, що і коли продавати. Ось і все, ось ця запорука успішного маркетингу. І, власне, перше, чого я б рекомендував почати підприємцям, яких немає маркетолога, це зрозуміти свою цільову аудиторію. Поспілкуйтесь з вашими клієнтами, вже існуючими, особливо з тими, хто не купив, чому вони не купили, які у них є там острахи, які заперечення. Поспілкуйтесь з вашим відділом продажу, якщо у вас він є там в сі ар ем, якщо немає, то просто напряму з клієнтами, з підписниками ваших соцмережах, які тільки почали, наприклад, да, з тим, хто звертається. Люди звертаються в магазин, спитайте, чому ви звернулись. Наприклад, для мене був цікавий лайфхак, коли, коли я переїхав в Іспанію, і ми відкрили тут компанію і почали агенцію просувати на цей ринок, ми запустили рекламу на українських експатів в Іспанії. В перший тиждень було там вісім заявок.
З кожним я особисто поспілкувався. Я задав питання, чому ви обрали саме нас? Тому що у мене, наприклад, Facebook-стрічка забита там Україна російськомовними агенціями. Він каже, нас також, але ми їх не знаємо. Ми побачили ваш логотип і згадали, що були на вашому вебінарі, читали вашу розсилку, ви мені порадили класну книгу. І це стало для них критерієм прийняття рішення. Вони мене знають. Вони бачили десь мене в відео, тому що там банер було моє обличчя. Вони бачили логотип десь, були на якомусь івенті. Тобто люди нас знали, ми були для них не нові. І вони такі: о, українська компанія ще в Іспанії офіційно працює, це ж наші, ми їх знаємо, ми до них ходили, і вони вже тут, і ще тут зареєстровані, все, ми будемо з ним працювати. І це стало для них критерієм вибору. Не ціна, там, не супер якийсь пакет, послуги, там, досвід, кейси, які всі люблять, а кейси – це повна туфта і брехня. А, а саме те, що вони не знають. І от вам треба розуміти, а чому до вас приходять клієнти? Чому вони саме вас купують? У мене був прикольний випадок, о, до речі, якраз з взуттям. Колись дуже давно працював, здається, що проект закрився. Інтернет-магазин взуття. У них було кілька магазинів в офлайні в Києві, під різними назвами всі, і під іншою назвою інтернет-магазин. А, це окреме питання з брендингу, але прикол в тому, що що вони робили? Весь маркетинг будувався на знижках. У них кожного тижня була нова акція. І бувало такий маразм, що зранку зробили розсилку з акцією, в обід же акція зміняється, інша акція. І люди купували заради знижок. Але клієнти, які приходять до вас заради знижки, це не ваші клієнти, це клієнти знижки. Ви зробили меншу знижку, гіршу акцію, вони будуть або чекати кращу акцію, або підуть до конкурента. Тому я вам рекомендую залучати ваших клієнтів, знаходити людей, які будуть саме у вас купувати, не за знижку, не по ціні, а саме у вас купувати. Неважливо що, купувати у вас, тому що вони хочуть працювати з вами. Ось перше, що треба почати, це зрозуміти, хто ваша аудиторія, хто ці люди і які там є сегменти, тому що аудиторія не однорідна.
Сто відсотків. Тобто, коли ми розібралися з всіма обов'язковими трьома кроками початку маркетингу, то вже і зрозуміло, куди це транслювати, певно, да? От знаємо ми свою цільову аудиторію, е, визначили сильні сторони, там, можливо, У Т П, якщо чули, да, там товару, товарну пропозицію. І що з цим робити? Маркетолога брати чи ні?
Е, ні, не потрібно брати маркетолога. Ну, насправді, будь-який підприємець, він має бути трошечки маркетологом. Е, тому що маркетинг – це єдина творча функція в бізнесі. Да? Все інше, там, ейч ар, логістика, фінанси, вона обслуговуюча. І кожен підприємець має трошечки розумітися в маркетингу, трошечки розумітися в юридичних питаннях і в фінансовому обліку, в якихось фінансовому менеджері. Е, це база. Тобто без цього бути підприємцем дуже складно, якщо не сказати неможливо. Тому, коли ви зрозуміли, хто ваша цільова аудиторія, де вона, які канали, треба розуміти, що ще одна е, характеристика маркетингу – це те, що маркетинг – це завжди тестування гіпотез. Тому у вас є гіпотеза, що ваша аудиторія ось ця, вона живе там в Інстаграмі, вам треба там рекламу по цьому кварталу. Ви тестуєте, запускаєте рекламу, а, або там інші канали, бі ті ел, якісь активності, там роздачі листовок біля метро, неважливо. Ви вибрали якийсь канал, ви його тестуєте. І бажано тестувати з маленьким бюджетом. Тобто, якщо ви зрозуміли, що обсяг аудиторії, там порахували бюджет, що вам потрібно в місяць тисячу доларів витрачати на інстаграм-рекламу, візьміть двадцять відсотків цієї суми, двісті доларів, і протестуйте. Але звузьте аудиторію. Бо якщо ви берете маленький бюджет і тестуєте на велику аудиторію, ви його розмиваєте, і результат близькі до нуля. Чому так відбувається? Бо умовно уявімо, що там в місті Київ є тисяча потенційних клієнтів, із них сто реально вас куплять, тобто кожен десятий. Якщо ви покажете рекламу на тисячі клієнтів, а тільки п'ятистам, то або там стам клієнтам, да, кожному десятому, то Інстаграм буде показувати кожному десятому. І статистично ймовірність, що один з десяти – це саме той один з десяти, хто вам потрібен, близька к нулю. Тому краще звузити аудиторію так, щоб покривати вашим маленьким бю- бюджетом, який не більше двадцяти відсотків, там тридцяти відсотків від вашого нормального бюджету, сто відсотків аудиторії, яку ви вибрали. Тобто звузити до одного району, звузити до одного сегменту, протестувати, а потім масштабувати. І тут важливо якраз правильно міряти результат. Тобто у вас є гіпотеза, ви берете маленький бюджет, звужуєте сегмент географічно або іншими критеріями, тестуєте і аналізуєте показники, що ви отримали і чому саме так. Тому що в мене є в одній е, з лекцій, наприклад, приклад з реального інтернет-магазину з генераторами, е, реальної звітності по рекламній кампанії. Я даю два показники спочатку. Е, показник відмов, те, що всі люблять, але безтолковий показник, і е, кількість замовлень е, через корзину, там, як вона змінилася, відсоток зміни. І показує, що показник відмов вирос, кількість замовлень в корзину впала. Всі кажуть, це проблема, реклама погано працює. Кажу, окей, додаємо ще одну метрику реально з того ж звіту. А тепер кількість дзвінків. Кількість дзвінків виросла. А, значить, все добре. А тепер дивимося, що це ж відсотки, давайте в фактичних величинах і так далі. І з наслоюванням кожної метрики у людей кардинально міняється там протягом п'яти там, чи шести разів погляд від того, що провалилася реклама, чи вона супер успішна. Тому дуже важливо розуміти, що у вас є вся картина. Аналізуйте всі метрики і розумійте, чому так сталося. Наприклад, в моєму прикладі з цим інтернет-магазином генераторів сталася така історія, що поміняли рекламні кампанії, налаштування, і тепер вели не в каталог, а на конкретний товар, залежно від кожного ключового слова. Тобто персоналізували рекламні оголошення. І люди раніше заходили в каталог, клацали, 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 кидали в корзину, що попало, перший найдешевший, і чекали дзвінка, а потім відмовлялися. Тепер вони потрапляли на конкретний, якщо вони шукали там трьохфазний генератор з повітряним охолодженням, вони потрапляли в саме конкретну категорію або на конкретний товар, бачили там код товару, просто дзвонили і їх консультували, бо по телефону конверсія вища в цьому сегменті, бо люди не можуть підібрати собі таку складну техніку, і купували. Тобто, попри те, що первинні показники, показник відмов, кількість замовлень через сайт і так далі, там конверсії через піксель, всі впали, виручка магазину виросла, кількість замовлень виросла, маржинальність виросла, кількість відмов впала. Тому треба аналізувати вглиб, дуже добре аналізувати результат. Тобто ви робите дослідження, формуєте гіпотези, тестуєте, аналізуєте, робите висновки, формуєте гіпотези, тестуєте, аналізуєте, робите висновки. Циклічний такий процес.
О, і тут або ти сам от такий маркетолог, тому що тільки що послухав, як це робиться, або разом з гарним спеціалістом, да, ви займаєтесь. Нікіта, до вас можна з таким звертатися?
Е, звичайно, ми займалися, але для маленького магазину, якщо ви тестуєте, ви можете робити насправді самі. Тут немає нічого складного, це, це не щось страшне. Да, треба трошки посидіти, повчитися, поробити.
Але для початку можете робити самостійно. Якщо у вас немає бюджету, або бюджет дуже маленький, і у вас, умовно, є там, не знаю, там п'ятсот доларів на просування, то краще витратити їх на бюджет, ніж віддати, от тільки робота агенції буде стільки коштувати, або то й більше. Е, відповідно, якщо ви тільки тестуєте, заходите в нову нішу, то краще спробуйте самостійно це робити. Навіть якщо ви плануєте далі це делегувати агенції, фрилансу, наймати в штат, неважливо, ви зрозумієте, як це працює. Ви зможете потім нормально комунікувати зі своїм підрядником або своїм підлеглим. І тут, до речі, е, дуже класно такі платформи, як от Shop-Express, допомагають протестувати, тому що вам не треба вкладати багато грошей в розробку великого інтернет-магазину, складного якогось там великої інтеграції, у вас є все готове. Ви захотіли продавати не там чехли до телефону, да, там якісь там нову нішу зайшли. Ви зареєструвалися е, на платформі, отримали швидко на конструкторі зроблений сайт, протестували, зрозуміло, що це працює, і далі можете його покращувати, оптимізувати дизайн, оптимізувати якісь там товарні рекомендації, підключати ей ай-шку, підключати ретеншн, багато-багато всього. Але протестуйте спочатку з мінімальним бюджетом, з ем ві пі, з мінімально життєздатним продуктом.
Супер, так, повністю згодна, і Shop-Express так використовують, як на чому швидко зробити інтернет-магазин з мінімальним контентом, а потім його покращують, тому що проводять тести. <chuckles> Що додати, щоб конверсія картки товару була вища, да, як це все розмістити, які реклами підключити. Ну, а от самі налаштування реклами, бачиш, і кому що показувати, типи, по гу-, такі звуженої аудиторії, а потім розширювати бюджет аудиторії, можливо. То дякую, що підказав. Бо це дуже важливо. Дякую, що так чітко, структурно, ясно нам нагадав і пояснив, як працює маркетинг спочатку і не до кінця, да, бо там багато що цікавого і креативного можна придумати. Але основи повністю згоджуюсь. Дуже дякую, що допоміг сьогодні з цим запитанням. Що робити, якщо маркетолога ще немає, а от продавати з розумом, вкладаючись в розвиток бюджету на маркетинг, потрібно магазину. Дякую.
До речі, якщо у вас є якісь питання або ви вже намагалися щось зробити самостійно, ви можете в коментарях до цього відео лишати свої запити або свої кейси. Так, внизу під відео лишайте коментарі. Не забувайте підписатись, поставити палець вгору.
Контакт тут внизу запрошуємо. Дуже дякую.
Можете мені особисто написати, якщо хочете розібрати ваш кейс, або можете лишити свій коментар. Я буду радий прийти на канал до Shop-Express і прокоментувати ваші питання, а також, я думаю, колеги також підключаться до цього. Тому закликаю вас, коментуйте. Це, до речі, дуже корисно і для цих відео, щоб більше людей побачили цей корисний контент. Тому ви і собі допоможете, і іншим. Це така він-він ситуація, тому активніше коментуйте, задавайте ваші питання.
Так, згодна. Дякую. І до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.